Пане Олександре, вітаємо вас з дебютом в Екстралізі. Перший тайм, на мою суб'єктивну думку, дуже непоганий був у виконанні команди. Що сталося потім і як ви загалом оцінюєте цей дебютний для вашої команди матч на рівні Екстраліги?
Ну, перший дебют вийшов комом, як бачите, ми програли з великим рахунком, хоча, на мою суб'єктивну думку, рахунок був не сьогодні не по грі. Перший тайм, ви правильно сказали, що ми мали повну перевагу, ми мали вигравати в першому таймі в два-три м'ячі і спокійно грати у другому, але натомість не реалізували свої моменти, вийшли на другий тайм і пропустили десь, можливо, нелогічні м'ячі. По суті, суперник сьогодні в другому таймі створив півтора моменти, забив нам чотири. Будемо розбиратися, чому так сталося і що у нас сталося, чому ми не реалізовуємо стільки наших нагод. Але ну, у нас молода команда, дуже, дуже мало гравців з досвідом. І поки, поки що, ну, поки що ми приймаємо цей рахунок, як він є, і будемо розвиватися, будемо ставати сильніше кожен день.
Як вважаєте, чи можна говорити, що от після першого пропущеного голу десь хвилювання і трошки паркет пішов з-під ніг команди, чи, чи не перегоріли хлопці після пропущеного м'яча?
Ну, я би так не сказав, на самом, ну, ми грали, ми, ми грали як спочатку, з перших хвилин ми грали весь матч. Десь, можливо, це трошки нам заважало створювати моменти, але треба зрозуміти, що команда «Кардинал», забивши один м'яч, вона сіла в дуже низький блок, і ми, ну, майже весь, майже весь тайм були на м'ячі, створювали, мали, мали перевагу, але всі створені моменти треба забивати. Це екстраліга, тут не прощається така нереалізація, як у нас сталася сьогодні.
Ви сказали про те, що дуже молода у вас команда, тим не менше дуже багато гравців, які мають серйозний досвід виступів в Екстралізі. Які завдання загалом на сезон ставите?
Ну, молода команда, можливо, вона десь, може, не за віком молода. Знаєте, у нас сьогодні, я не знаю, там точно зараз не порахую, але чотири-п'ять дебютів в екстралізі, хлопці, які вони прийшли, звичайно, і багато місцевих змагань, і першу лігу, але багато гравців сьогодні дебютувало у нас, і, ну, зрозуміло, що десь оцього досвіду не вистачає. Хоча, якщо брати за віком, то, ну, сьогодні у нас дебютує е, Іван Фещенко, йому е, зараз вісімнадцять років, він взагалі бачив тільки чемпіонат Броварів по футзалу, навіть не бачив чемпіонат Києва, не кажучи вже вищий рівень. А завдання, ну, тому, тому така, така молодість. Молодість, можливо, десь не за віком навіть, а за, просто за досвідом. А яке у нас завдання на сезон? У нас президент поставив завдання вийти в плей-офф. Ми будемо його виконувати і ми його виконаємо.
Дякую.